Так, дорогі друзі, до вашої уваги презентація мого курсу щастя від психолога Іванни Дюк шляхом повного прийняття себе. Не просто повного прийняття себе на словах, а ще й на ділі. Що ж таке повне прийняття себе, запитаєтесь, можливо, ви. Як це? Що ти маєш на увазі? Друзі, маю на увазі те, що кожен день поступає якась інформація. І не гарантія, що кожен із вас має таку систему мислення, щоб вловлювати кожен день, зберігати його по факту як наповнену структуру. А на наступний рік цю структуру розвивати, зв'язувати з наступним днем року, ще з наступним. І таким чином вибудовувати цілу гілку одного із днів року. Наприклад, сьогодні 2 березня, і така система мислення, яка допоможе вам 2 березня 2024 року кріпити до 2 березня 2023 року, 2022 року, 2, 2, 2, 2 березня, березня, березня. І таким чином кореневу систему розвивати одного лише із днів року. Уявіть собі, я дійшла до такого способу мислення своїм шляхом і бачу, що це мені дарує дуже велике задоволення в житті, тому вважаю, що цінно, важливо і з вами поділитись таким способом моєї стратегії мислення, яка є високомаржинальним продуктом, унікальним, якого ви ніколи і ніде не зможете знайти в продажі, тому що такої інформації ще немає. Я ще не робила запуску людей, тому цього неможливо знайти. Неможливо знайти, тому що цього ще просто немає. І ніхто не в змозі додуматись до цього способу мислення, до якого додумалась я. Я додумалась, тому що у мене була життєва така ситуація, в якій мені захотілося просто пам'ятати кожен свій день. І я почала робити певні кроки. Це було дуже багато років старань, багато зусиль, багато спроб, багато різних відчуттів відкривалося в процесі того, що я створювала свій курс щастя. <clears throat> Я побачила, що я не просто його роблю, що тут все відбувається на основі різноманіття відчуттів. Я почала розуміти, що не потрібно відкидувати старі, старі інструменти. Я почала їх цінувати і розуміти, що вони є доповненням, фундаментом для новіших. І таким шляхом прийняття старих інструментів, які є фундаментом, я почала нашаровувати все інші, новіші, новіші, новіші. І я сформувала таку унікальну свою власну авторську стратегію мислення, яка допомагає впорядковувати всі знання, які людина має у голові.
Впорядковувати їх таким чином. І на основі вже моїх знань ви зможете формувати свої стратегії мислення, які будуть ще краще розвивати мою стареньку систему, тому що вона полюбе буде колись старенькою системою, а ваша модель буде новішою, ще кращою, і на неї будуть нашаровуватися ще новіші, новіші стратегії мислення. І таким чином ця моя модель мислення буде мати, я надіюся, таку прекрасну кореневу систему прийняття всім світом, тому що я лише за прийняття, за розвиток, тому що була ситуація, в якій я думала, що, можливо, треба щось відсікнути, відмовитись, відказати, але я зрозуміла, що це хибний спосіб, це є зрубування, знищення, а значить, це є небезпека, смерть. І тоді я в цей момент зрозуміла, що найважливішим інструментом це є багатство, постійне доповнення, збагачення, розвиток, щастя, інтерес. І я в цей момент почала дивитися зовсім по-іншому, з точки як багатства. Тому що інколи чуєш, людина викидує гардероб, але пізніше вона знову ж таки йде купляти цю маєчку, бо їй бракує десь там під гольфиком, там десь бракує ще чогось. І все рівно в мене також був цей сценарій, я через це проходила. Тому, друзі, перш ніж щось викидувати з свого гардеробу, <laughs> я це можу перешити, переробити, тому що там вложена моя життєва енергія, мій час, це моя річ, в якій я проходила. І тому дуже делікатно я ставлюсь на рахунок чи викидування речей, чи зменшення їх. Я люблю робити ось так, друзі, ще <laughs> підкажу вам. Я просто беру цей об'єм речей, яких вже просто є багато, і я бачу, що мені потрібно або з ними частинкою розпрощатися, або вивести їх на новий рівень стратегії мислення. В даному випадку, друзі, я беру цю всю систему цих одежин, переношу в нову систему мислення, ущільнення, узагальнення таке, і дає мені нові відчуття. Дає нові відчуття. Так, це якраз спонукало мене до того, що я вам кажу, до створення зошита, який називається газета, яка вміщає один аркуш, 8 аркушів. Величезна газета, де одна лише сторіночка, вона є велика, вона вміщає 8 звичайних аркушів зошита. На 96 аркушів один аркуш, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Таким чином я зрозуміла, що я можу на один аркуш поміщати 8 аркушів. І я почала миттєво собі всю інформацію, всі свої знання по психології, по коучингу, по НЛП розміщати на такий величезний газета-аркуш. До нього приклеїла наступний, і уявіть собі, відкриваючи лише так, відкриваючи цю газету, у мене є права сторона, є ліва сторона, на якій знаходиться вже не 8 аркушів, а 16.
Значить, я маю на двох аркушах 16 аркушів дрібніших. І коли я в зошиті гортала на таких дрібнесеньких зошитах, я це розсіювало мою увагу, і мені здавалося, що я надто багато маю рукописів. Але коли я глянула, що мої рукописи є дуже такі великі, вони займають багато місця, вони там десь слова розкидані, великі, широкі, нічого важливого немає, але площу займає величезну. І в той момент я просто приймаю цю свою стратегію мислення минулого, розумію її цінності, тому що це було, як то кажуть, хотілося чимось наповнювати папір, і так і писалося. Далі, прочитавши це, розкидані слова, я зрозуміла, що тут віджати можна лише один рядок. Уявіть собі, ціла сторінка, а з неї можна лише один рядочок віджати. І я зрозуміла, що всі мої рукописи мають таку цінність, що це можна зіжати в дуже малесенькі записи. І таким чином моя газета почала наповнюватися дрібнесеньким шрифтом самих ключових цінностей. Ось такий мій кінцевий продукт, до якого я дійшла на даний час. І це мені створює комфорти. Тобто газета – це є гардероб моїх знань, за ким я можу собі їздити, чи в гості, чи просто на природу відпочити, тому що вона мені настільки додає цього такого драйву, кайфу. Я насолоджуюсь, коли я беру свої рукописи. Вони такі для мене якісь енергетичні, радісні. Навіть племінниця бере в руки і каже: "Цьоцю, я кайфую, коли ваші рукописи у мене в руках". Я розумію її, тому що я також <laughs> цієї ж такої думки. Так, друзі, і така стратегія мого мислення, вона є унікальна, неповторна, ніхто до цього не може додуматись, тому що я додумалась до цього. І я сумніваюся, що хтось міг би додуматись до такої ж самої ідеї, до такої ж самої логіки, зв'язки, способів мислення, способів дій, способів фантазування, способів цінностей, тому що це мій шлях, це мій вектор, який я йшла, проходила і придумувала все новіші, свіжіші, кращі ідеї, які в першу чергу тримаються мене. Я, де я знаходжуся, який це день мій, який це мій день, де я в ньому знаходжуся, в якій полосці цифр року. Розумієте? Тому що навіть полоска в календарі цифр року, вона весь час є цей набір 54 тижні, і та цепочка цифр, вона завжди моя, <laughs> цей такий пароль, він завжди переміщається. Ці всі цифрочки, де мій день народження знаходиться, він переміщається. Набір цифр з понеділка на вівторок, з вівторка на середу, з середи на четвер. Якщо високосний рік, то перестрибує через 2 дні. І так там трішки змінюючи свою верхівку цифрову. І таким, друзі, цікавим способом спостереження за календарем людство може доходити до дуже великих відкриттів.
Щоб доходити до цих відкриттів, необхідно дуже багато часу вкладати, тому що зараз часу люди не дуже то мають. Самі бачите, куди люди поспішають. Навіть переказувати те, що вже є готове, це також витрачання часу. Просто готове почути і переказати. І, до речі, те, що готове почути, воно для мене... Що таке, бровчик? Зараз перепрошую. Готова почута інформація, друзі, вона також потребує багато праці. <laughs> Ось таке щастячко, друзі, прийшло до хатки моє малесеньке, мій карапузик гарненький. Ось, друзі, бачите, і такий день формується, такий, він так наївся м'яса, аж поважчав. Я вчора йому накупила стільки їжі. Ой, ти, бровчику, ти мені тут зараз геть людей розслабиш. Вони тут зараз від кайфу. <laughs> Ну, друзі, отак і такі фоточки дня ставимо в свій щоденник дня і насолоджуємося життям, друзі, от таке щастя, бровченятко. Ой-ой-ой-ой, який він блогер серйозний. <laughs> Що ж говорити? Друзі, ну як я можу виступати, коли таке щастя на руках? Такий калюпусь, калюпусь гарнезний. Так, друзі, він, бачите, дуже вас всіх любить. Надіється, бровчик на продажі, що будуть у нас продажі, будуть люди купляти, і ми будемо гроші заробляти, так як всі люди. Так дивлюсь, бо люди рекламують свої різні продукти. Ну і в основному купляють люди. Я думаю, що продається. Все, що є в продажі, воно цінне і важливе. Тітька, мене руки болять, ти дуже важкий. Так, продовжуємо, друзі, далі. Такі моя карапузічка маленька. Розумієте, і таке щастя мати в хаті. Ну, це дуже приємне щастя. Бровченятко моє. Кожен день наповнюючи щастям, друзі, людина стає щаслива, радісна. І розумієш, що ти говориш. Коли я вже бачу, з донечкою спілкуюся зовсім на іншому рівні, коучинг, НЛП, знаючи психологію, психотерапію глибше, далі, то це справжній кайф. Я розумію, в якій ролі, як входити в роль матері, як входити в роль там, господині. Ох ти моя ціпонька. Ой-ой-ой-ой. Значить, ми запрошуємо вас на наш курс щастя. Хто хоче, пишіть нам у приват-повідомленні, і ми будемо вам давати доступ до навчання. Правда, тітька? Па-па, друзі. Па-па.